12 мільйонів заплачено.
Так.
Це ще по цінах 20, де було на 25 мільйонів. Ну, треба дивитися.
Тобто коригуємо
Добре.
Але основна левова частка тут сидить дорогостоючі ціни.
Благоустрій.
Благоустрій.
Скажіть мені, умовно, якщо ми вам ну, під кошти не йдемо, так, і коригуєте проекти, коли ми це відкриємо?
20.
Ну, коли
Садочок, як школу, як школу, та, без
Ні, це садок.
Садок.
Давайте реально, коригуйте проект.
Дивіться, якщо просто треба бачення, якщо буде фінансування, то ми тоді запускаємо всі процеси і це все швиденько.
Добре, що є всередині?
Плитка, опалення, все готово.
Плитка, опалення.
Ні, ну давайте будемо реалістами. По скільки часу торгується проект? Якщо проект торгується за місяць часу, якщо за місяць часу, ще місяць треба на торги.
І
Ну, це все можна десь так в тому часу зробити, так.
Це 2 місяці.
Тоді запускаємо.
І тоді можна робити.
Добре, і може робити, коли закінчимо.
Так.
Добре, Ірина Ірина
Дивіться, Ірина Вікторівна,
Нам дали проекти, які написали, що всі запустяться на 100% до кінця.
а наповнення?
Ми приїжджаємо і
Наповнення входить в проект?
Наповнення колись входило.
Тобто, давайте ще раз, щоб я запам'ятала, що за, ну, це не тільки обладнання, тобто це мають бути для запуску, нам треба, щоб все було всередині.
Однозначно, входило в проект. Ну, обладнання, матеріали там, не знаю.
Кухня там.
Кухня, ліжечка.
Парти, створили. Ні, це не буде проект.
Ну, але це можна робити поточними видатками.
І це не варто включати в проект, бо це ще будемо робити довго.
Так, я розумію, але ми говоримо про те, що в нас і поточки нема, розумієте?
Ми не говоримо зараз про ліжка.
Тобто треба реально бути реалістами, а не зразу знову все запустимо і нічого не запустимо. І так багато років.
Нам все принесли, написали, що 100% готовність кінець року.
Добре, ще раз, у вас зараз не коригований проект на суму 39.
Остатнє так, 38 мільйонів.
А що подали 23 в бюджет?
Ні, чекай.
Тому що 12 вже заплачено.
35 заплатили 12. Так.
Заплачено на 25 мільйонів.
Тобто два Так.
На 25 мільйонів.
Все 30%.
Рік, правильно?
А можна я скажу?
Так, скажіть.
Слухайте, може, ну, те, що треба відкоригувати, ну, це юридично відкоригується. Ну, і цей благоустрій весь з цими плитками, з цим всім забрати. І хай буде травичка, хай будуть колоди, хай будуть дерев'яні.
Тоді ми вкладаємося в ті кошти, за всім.
Ірина Вікторівна.
Дивіться, зараз має під'їхати підрядник, який, в принципі, десь цей проект вів.
Дивіться,
Він би, може, нам з Термобуд Києву.
Хто цей підрядник? Ви кажете, що їх вже нема.
Його нема, але є людина, яка займалася цими роботами. Принаймні нас би зорієнтувала, що нам потрібно завершити.
Глянемо
Ні, почекайте, ви з ним розірвали угоду.
Так, але принаймні ми хоч знаємо реальну картину.
Ні, то він буде вже консультувати тих, хто виграє тендер. Ну, там нас що
Так.
Так.
Основовий, так.
Дивіться, зараз я так розумію, що тут є завершення, а по теплу завершення роботи, тобто опалення завершено, так?
Йдемо сюди.
Добре, і що в нас тут буде?
Садок.
Садок. Скільки груп?
Скільки груп я маю на увазі? Скільки дітей?
100 дітей,
100, так, 120 дітей.
Ну,
120.
Це така ідеальна.
Це з третім корпусом до школи мистецтв чи
Потреба є? Треба є?
Так, і всі чекають школу.
Без.
Це ще
От питання школи мистецтва. Запускається садок, школа мистецтва, це дві взаємозв'язаних речі з Кричевським. Якщо Кричевського там паралельно запускати, я теж доробив, тоді буде більше місць.
Виселяти, так?
А якщо, наприклад, не Кричевський робиться довше, садок запускається, школа мистецтв може функціонувати паралельно?
А зараз
Може, вона
А що їм одне друге заважає?
Я питаю.
Тут навіть буде краще, тому що тут буде все загосподарьовано, буде світло, буде
Так,
Так, тут не треба нікого виселяти, поки його переробляти.
буде безпечно. Але це 100 дітей на два корпуси? Один. Це оцей корпус без школи мистецтва 20 дітей.
Це таке ідеальне наповнення при
Ну йдемо всередину, подивимося на плитку.
І так.
Ну, не всі, там, де не треба, то воно не працює, це треба.
Дуже тут красиво.
Не підвірення, так? Щось зробила? Я робіт
А тут ще є що підлога є чи? Плитка? Є плитка, так?
А ну що ти розказуєш?
Що я тобі розказую?
Ну я тобі говорю, що там немає плитки. Немає, це чорнова підлога. А там
Місце є. Так має бути паркет.
Ну, слухай, це чорнова підлога, і там немає ніякої плитки.
Звичайно. Видно, що це ж ремонти давно робив.
Скажи?
Багато
Я просто не розумію, куди, що тут було, знаєш, щоб розуміти, чи тут
Так не може бути. Ну, не може бути 10 дністерських.
Що? Таке саме мистецтво.
Ні, ну, міністерське це трошки.
Ні, дністерський ще гірше.
Ну, півроку до дистанції.
Ще постоїть рік і що?
Слухайте, якщо чесно, воно все мало бути зроблено 1800 років тому. Тому я кажу, зараз, знаєш, коли починаємо розказувати, що от воно горить, воно погано стоїть, а цікаво, що ми робили попередньо.
Ну я тобі скажу, що ми робили. Ми за тих 2 роки відкрили два об'єкти. Ми добудували класичну гімназію і добудували 47-му школу. І відкрили в 29-й басейн.
Але об'єктивно, друзі, щоб ви розуміли, нам треба зараз 4 мільярда гривень, щоб закрити те, що вже розвезено.
Так? З великих Але три речі з великих.
Да, то, що недороблено. І де брати тих 4 мільярди, взагалі нікому не приходить в голову.
Коли ми прийшли в 22-му році, за 22 рік я взагалі мовчу, тому що бюджет розвитку ми як такого його не було.
Та то й війна була, початок війни.
А зараз
Пізніше, коли ми підняли все, що зупинено, це було на 1,5 мільярда гривень робіт освіти. Це було, я не знав, за що брати. І зрозуміло, що ми ставили пріоритети. Тобто треба було сьому школу відкривали величезний спортзал, 47-му, класичну гімназію, друга
То, що можеш закрити. Так. Другу 36-ту
друга 36 не
36-та велика.
стадіон.
дороблене.
Як не дороблене? Стадіон дороблений, ну як не дороблений?
Стадіон дороблений.
Ми все зупинилося, коли весь бюджет перескерували на перше ТМО, і вся
І все.
І на армію.
освіта і на армію, вся освіта зупинилася. Але які співвідношення?
Четвертому році вийшли.
Там 700 мільйонів, в них 150.
Ну, але я назвала то, що
Але
120.
зробили.
почекайте, почекайте.
120. Там 700, тут 120.
Я вам хочу нагадати, шановні члени бюджетної комісії, що якщо говорити про загальний бюджет, то 80% цього бюджету у нас йде на освіту. Бо зараз тобі люди почують і скажуть,
Ні, це освіта, це зарплата. Це інакше.
Плата.
не тільки зарплата, це і програми.
Я про бюджет розвитку говорю.
Це і програми. Ну, та що
Програми, так.
Бюджет розвитку.
я зараз говорю про те, що бо потім, після того, як ми з тобою поговорили колись в комісії про те, що ми нічого не даємо на освіту, я довго і нудно, так це людям треба пояснювати.
Це державний. Це бюджет розвитку. Там медицину теж багато йде. Так я ж говорю.
Дивіться, я скажу, дивіться, на освіту, на освіту
Ну, потім перекручується і
Ні, там не перекручено, так і цифри є.
цього року ми маємо там 5,4 мільярда гривень, це з всім, з програмами, зарплатою, комунальними послугами, зі всім.
Третина?
третина всього бюджету.
І все, так, абсолютно, так.
Третина всього бюджету.
Педагог, що надихає 10 таких об'єктів.
Але це,
Так.
Мені педагоги приходять, кажуть, ви нас кістку кинули, блін, ми тепер гриземося між собою. Кажу, я не маю часу.
ну, дивіться,
Я тобі просто говорю, що як зараз це виглядає.
Переформатувати в об'єкти, що надихають, зробити один об'єкт по районі.
Так, це такий продукт.
Робимо об'єкти, що надихають, і запускаємо два об'єкти.
Так, така що була програма об'єктів, що надихають, 100%.
Чесно, і воно би надихало більше. Ну, мені теж люди говорять, що.
Але окей, ми її покращили тепер на 5, тепер подивимося, хто її відмінить.
Але на наступний рік, коли закінчаться гроші. Зараз ми наберемо кредитів, і на наступний рік вже не буде кому що платити. І програму будуть закривати масово.
Клепарівська таке саме.
300 дивіться, ну,
А зараз ви подивитеся Кричевського.
Все, поїхали на Кричевського і...
ми якби просто дуже, дуже закономірно, тобто ті речі, в яких зараз якби,
Андрію, насправді всі об'єкти, що ми дивимося, вони потрібні, критичні, треба робити.
Звичайно.
дивіться, я розумію, так.
Питання, чи потягне місто оті бешені кредити для того, щоб це зробити.
Дивіться, я розумію, я просто хочу сказати, що коли ми теж робили поступово ті речі, ми в першу чергу робили там, де вже користуються діти. Бо коли в другій 36 не було жодного Басейни, а там діти. Тому там ті речі дороблялися, де є діти. Зараз, наприклад, по садках, якщо брати там по кількості дітей в садках і по чергах, якби не є вона там критичні черги, тому що дітей кількість впала просто.
На 30%.
Ми навіть не уявляємо, наскільки в нас менше дітей.
На 30%, я тобі скажу.
Да. Тому якби питання тих трьох садків, які в нас, тому і відклалося. Бо
Потім полія, вроді
Так, я басейн.
І все, так?
І стрижка.
Стрийська ще у вас.
Опори.
Полюя, Стрийська опора.
Добре, я вам стрийську опору кинула всім, щоб ми не загубилися, кинула цей.
Давайте, я кажу, українці якось буде. Поїхали.
Мандаринка ще та довбана, зроблена неоплачена.